Що, друзі, всім привіт! І це нова серія про будівництво нашої пристройки, нашої веранди, котельні. Коротше, все разом. Каже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Опа! У нас зараз ранок. Ну, десь з шостої до сьомої. І починаємо працювати, поки ще сонце не зійшло і не стало дуже жарко. Катя сидить, поливає наш газончик. Його, ну, ще треба поливати чи вранці, рано вранці, чи пізно ввечері. Так як вчора не поливали, то сьогодні зранку вирішили полити. Ну, а я продовжую працювати. Зараз підготовлю ось цей ряд, треба докласти, і починаю армувати четвертий ряд. Тут у мене виходить, як ви пам'ятаєте, арматура, яку я випускав для прив'язки веранди до будинку. І зараз залишився оцей ряд. Там я все вже поклав, щоб почати армувати. Ці блоки поки що лежать просто так. Тут двадцять дев'ять сантиметрів. І зараз відпилюю блок, приклею все це діло і починаю армувати. Ну що, ви готові?
Тоді поїхали.
На початку цього відео моя дружина ще вагітна, бо ці моменти нашого життя були відзняті якраз перед пологами, і я не міг вам їх не показати. До речі, дякую вам велике за привітання, нам дуже приємно. Вирішив одразу підігнати цей блок, випиляю тут штроби, підганяю, потім буду прив'язувати вже сюди арматуру за допомогою зварювального апарату.
Так, ну що, поки цей рядочок сохне, починаю робити штроби. Ось звідти і буду йти туди. І поки класти арматуру, там підсохне. І також там доштроблю і армуємо четвертий ряд і приступаємо до кладки п'ятого ряду.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. I'm falling, baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel
Далі за допомогою ось такої терки по пінопласту, воно вже не дуже, але ще є, перетираю всі шви. Тепер за допомогою таких двох труб гну арматурку. Як там казав, хто, Архімед чи хто? Дайте мені точку опору, я переверну весь світ. Чи якось так. Краще, звісно, щоб тут було отвор витаскувати. А так мені прийдеться гнати цю трубу аж туди, щоб витягнути її.
Так, друзі, тут я зігнув за допомогою двох труб, а тут не вийде, бо якщо я двома трубами зігну її, то одну витащу, а другу я не зможу. Ну і за кута. Тому що я придумав. Заганяю. Ну, тут все поклав, все як положено. Сюди в штрабу. І тут що роблю? Беру ось таке сверло на вісім і всверлюю сюди прямо в газобетончик. Залишаю його там. І це у нас точка опору. І ось так. Раз і все. Цю трубу витаскуємо. Ну і зараз тут проштраблю і вкладу цю у канавку. А цей штик просто витаскуємо, туди клей зальється і все буде ок. Якось так, такий лайфхак. Може комусь знадобиться. Ну що, друзі, арматурку повністю поклав. Тут зробив ось так. Тут зараз буду приварювати. І почав вже приварювати. Тут доварив два куска. Ось так. І тепер тут прихватив і зараз буду прихвачувати тут. І буде все міцно триматися. Ну ось і все. Якось так. Ну і ще там треба приварити.
Ну що, друзі, ми вже дійшли до стадії, коли в нас вже є розйом для вікна. Чому таке маленьке? Бо тому що, коли в тебе їх багато мити треба, то лучше маленьке.
Угу.
Ну, головне, що буде попадати в кімнату світло, і можна буде його відкрити, щоб провітрити. А
Які розміри, скажи?
шістдесят.
Ширина.
Ширина буде шістдесят, а висота я не знаю скільки.
Висота буде така сама, як і на всіх вікнах. Це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на два, метр сорок.
Сім рядів. Метр сорок. А друге віконечко буде ось там. Ну, до нього ми ще не дібрались.
Угу. Так, цей ряд вже у нас є. Це вже шостий. Висота на п'ятому підвіконні. Так ми робили всюди. Получилось височеньке. Ні, на другому поверсі тут у нас нижче зробив, а на першому всі на цьому рівні, на п'ятому рядку.
Нижче. Ну так у нас тут буде полка для взуття, щоб було зручно сісти, взутися.
Ну, тут буде полка, а тут якийсь, якась шафа для курток, для такого.
Ну, що буде воно занизько, тут підвіконня буде.
Так, далі. Оце я вже відпиляв, поставив, зараз буду продовжувати. І цей відпиляв, також нам треба приклеїти. І також заклав вже цей кут. Будемо працювати. Зараз замішую клей.
А я буду контролювати.
Да. Прораби зі мною, як завжди. Строїтель.
Мурко і Катерина.
Будівельник будує, а два прораби оце ходять тут з перевірками.
Ми контролюємо якість.
Якось так. Да. Так що все ок, ставте лайкосик обов'язково. Продовжуємо. А далі у нас почалися перейми, і ми поїхали в лікарню, і дружина народила мені сина, хлопчика. Дякую вам за привітання під минулим відео. Дуже приємно. Всім дякую. А я, як то кажуть, не тіряв час і продовжив підіймати стіни. Зараз вже на ось такому етапі.
Ось так. Вже почав ставити трошки, ну, типа ліса, бо вже височенько не достаю. І під минулим відео мені писали, що ти неправильно армуєш, тому що в штробу спочатку наливаєш клей, потім ставиш арматуру, і вона повинна, клей повинен висохти, і потім вже починати класти далі. І я згадав, що я так і робив, коли будував дім, але цього разу я щось подумав, що арматуру, ну я її там так окунав, але не чекав, щоб вона висохла, і зверху поклав блоки. Але ось на цьому ряду я вже почав робити так. Ось так, бачите, все позаливав клеєм, він вже підсох. Ось тут вже навіть потріскався, не знаю, добре це чи погано. Далі буду все вирівнювати теркою, зашкурювати і ну, там ще треба залити. І продовжимо далі працювати, класти блоки. І також тут приварився до тої арматури. Я знаю, що багато хто рекомендує не прив'язуватися до стіни, краще робити тут якийсь демпферний зазор, бо буде в будь-якому випадку тріщати тут. Бо тут у мене і різний фундамент, і, ну, в общем, це пристройка. Але я хочу спробувати ось так за допомогою арматури прив'язатися, яку я випускав, і подивимося, як воно себе поведе. Якщо буде тріщати, то тоді зроблю штробу і заповню, напевно, силіконом. І, можливо, коли буду утеплювати, також там зроблю штробу, залию силіконом чи, може, піною, я не знаю, порекомендуйте. А потім все буду вже утеплювати. Ось я так трошки починав тоді пінопластом десяткою. У наступному відео, напевно, вже буду розповідати про перемички над вікнами, над дверями. Також вже на цьому ряду піде тут віконечко у котельню. І також про ублоки, як я буду робити ублоки з звичайних блоків. Тобто буду випилювати, вибивати всередину. Це все буде у наступних відео, так що обов'язково підпишіться на канал, бо вісімдесят відсотків людей дивиться наш канал без підписки. Я рахую, що це несправедливо. Виправте цю ситуацію, підпишіть. І також обов'язково підтримайте нас лайком і коментарем. Це буде сприяти для просування нашого каналу. Дякую вам. Ви найкращі.
Опа, друзі, зміна локації. Як ви бачите, що ми вже народили і навіть виписалися з лікарні. І зараз гуляємо біля моря. Ось так.
Всім привіт! Ми вже вдома, дуже раді цьому. Вам дуже дякуємо за ваші привітання, коментарі. Це нас більше всього надихає, мотивує знімати для вас. Також підтримуйте нас лайком, коментарем і до нових зустрічей! Па!